Які бар'єри існують на шляху онлайн-торгівлі, на що треба звернути увагу підприємцям, щоб збільшити конверсію? Адже ріст онлайн-покупок в Україні зростає щороку на 25% і не тільки в Україні. І ця тенденція збережеться і найближчі роки. Такий прогноз дають нам видатні маркетологи США та світу. І на що треба звернути увагу, що буде впливати на ухвалення рішення щодо покупки. Перший бар'єр – це опис товару. Люди не завжди довіряють опису товару, тому достатня кількість інформації в описі та наявність чітких гарних фото в рази збільшить вам конверсію. Другий бар'єр – це доставка, яка несе в собі додаткові витрати. Цей бар'єр також можна мінімізувати, наприклад, скласти комбінацію товарів в кошику і за рахунок цього запропонувати безкоштовну доставку, наприклад, від 1000 гривень доставка безкоштовна, або скласти іншу комбінацію товарів в кошику, наприклад, декілька товарів однієї категорії і безкоштовна доставка. Таким чином, підприємець отримає лояльного задоволеного клієнта, збільшує середній чек, а клієнт заощадить свої кошти. Наступний чинник – це присутність бізнесу в соцмережах та медіаканалах, адже наступив вік відкритості, і бізнес повинен бути присутній в соцмережах, в інших медіаканалах, по можливості з наявністю гарних відгуків. Ціна також може бути бар'єром, іноді можна побачити, що в інтернеті товари коштують набагато дорожче, ніж в офлайн-магазині. Тут необхідно слідкувати за цінами, які існують на ринку. І останній бар'єр – це у нас онлайн-підтримка, невічливий кол-центр або відсутність онлайн-підтримки. Це також треба мінімізувати і долати шляхом будування своєї системи продажів.